Друзі, всім привіт! Ви часто у нас питаєте, який новий електрокар можна купити за просто мінімальну вартість в Китаї. І є такий один електрокар, але, ну, будемо казати, не зовсім електрокар. Да, на фоні Toyota Corolla з таксі ми вам покажемо сьогодні справжній Mercedes. Ну, як справжній? Це Гелендваген з AliExpress, який реально має розміри автомобіля, але по документам є мотоколяскою, тому їх керувати можна, навіть не маючи прав категорії Б. Ну що, давайте сьогодні з вами познайомимося з цією автівкою.
I was chasing shadows, moving too fast. Didn't see the way our love couldn't last. Now I'm stuck replaying what I put you through. Every night I'm haunted by the thought of you. If you need my loving, call me and I'll step on through. And we can talk all night long. If you want this loving, then call me and I'll drive to you. And we can touch all night long. Just call me and I'll come through. Just call me and I'll come through.
Треба почати з того, що в розмір вона чотири метри. І в висоту, як бачите, з моїм метр сімдесят вісім десь, як, мабуть, як я. По розмірам, звісно, вона не повторює реальний Гелендваген, але якщо е, здалека подивитись на нього, особливо в білому кольорі, ми вам ще покажемо потім чорний, він виглядає дійсно, ну, непогано, як би це не звучало. Єдине, що псує зовнішній вигляд, це, звісно, оці от невеличкі колеса, які, до речі, сто дев'яносто п'ять сімдесят ер чотирнадцять. Але якщо сюди поставити щось побільше, якісь, ну, наприклад, хоча б шістнадцять, якби не звучало для Гелендвагена диски, повірте, виглядало би воно непогано. Але якщо вас влаштовує цей розмір, це вже забігаючи наперед скажу, в комплектації є ковпак. Як давно ви бачили ковпаки? Будь ласка, ну, подивіться, а? Краса? Погодьтесь, погодьтесь краще, да? Але якщо відкинути жарти і просто подивитись на цю автівку в плані практичності, друзі, то <laughs> подивіться, який в неї кліренс. За рахунок того, що в неї немає нічого по дніщу, в неї кліренс двадцять вісім сантиметрів. Незважаючи на те, яку комплектацію ви для себе хочете обрати, а відрізняються вони по факту лише батарейкою, привід виключно задній. І якщо подивитись, там гальма позаду взагалі якісь дитячі, як з велосипеда, але передні навіть мають дискові гальма. Навіть не як на Запорожці, та й ще навіть червоний супер. Тобто тут все каже про те, що це позашляховик. І подивіться на ці амортизатори помаранчеві з такою пружиною, та ви що. Ну, якщо в темряві підійти до неї чи трошки на хмільну голову, то спереді, в принципі, виглядає він реально як Мерседес. Що навіть показує оце от, е, якось на отвалі наліплений логотип. І, до, до речі, це, звісно, наклейка, да?
Це наклейка?
Ну, вони як могли, так і ліпили. Але я вам більше скажу, почекай, почекай, не відводь. Якщо вам все-таки хочеться знати реальний бренд цього автомобіля, то тут ще один є на двосторонньому скотчі, вже пластиковий. От такий от Не знаю, що це, але...
Сніжинка?
Да не знаю я навіть, як це назвати. Ну, подивись.
Ой, так краще, ти знаєш?
Так мені теж здається краще.
Так краще, да.
Ну і, звісно, це все звичайний пластик, це фальш-решотка, бо під капотом там чудеса, які ми вам пізніше трошки покажемо. Але якщо відкинути всі жарти, дивіться, ми зараз увімкнули фари і аварійку. Подивіться, фари мають, ну, такі леди плюс лінзу, два поворотника, бо, звісно, на такій величезній машині, ну, мало ли, одного може не вистачить. Тобто ви зараз сміливо можете казати своїм друзям, що у мене там в селі вообще гелік стоїть. Да? Будь ласка, дивіться, який. Щось про оциковку казати тут немає жодного сенсу, бо, звісно, її тут немає. І про деталі самої збірки. Саморізи тут це основний елемент кузова взагалі, бо на кожній частині, дивіться, вони присутні, особливо тут от під вітровим вікном. Просто ряд із саморізів. Те, що резинки залазять під метал, ну це взагалі абсолютно нормально в цій машині. В нормальній машині зеркало заднього огляду складається, тут, звісно, воно нікуди не дівається і налаштовується виключно вручну. Обрізані резинки взагалі просто під лінійку, і при тому, що косу лінійку, бо на кожній із чотирьох <laughs> частин вона обрізана абсолютно по-різному. Лючок зарядки – це взагалі окрема тема, бо на білій машині він все одно чорний. Відкривається він з таким от скріпом. Це, до речі, все просто пластик. Повірте, з першого разу вона тупо відірветься. Ну, як бачите, порт зарядки – це звичайний як у мопеда. Ну і, звісно, саморези, ну як же без них? <laughs> Саморезів має бути багато. Але не всі лого Mercedes тут, звісно, наліплені, бо реально є справжній Mercedes. Да, він там, звісно, якось коряво зроблений. І зверху, ну, взагалі перевернутий. Ну, <laughs> будемо вважати, що це теж Mercedes. Ну і давайте заліземо під, ка... Ой, під, <laughs> під капот. Подивіться, да? Отак от ви підходите, ручки то немає. Але якщо придивитися, вона є там. І вона також вверх тормашками, бо відкривається от воно отак от, на тросики, які спокійно може відірватись. Ну і, друзі, що ви думаєте, під капотом у нас, звичайно, ві вісім. ві вісім, який міг би тут бути, але тут просто пустота. Бо, як бачите, тут нічого немає, оскільки це задній привід і це знов-таки мотоколяска. Тобто, да, тут просто пустота.
Капець, тут пусто.
Ну, при нормальному розкладі сюди можна, по суті, впіхнути якийсь величезний ящик. Ну, а чого би ні? Бо місце просто пустує. Я, до речі, думаю, що якщо хтось захоче купити цю машину, то реально саморезів тут багато вже є, просто сюди привінтити ще парочку і зробити нормальну ячейку можна. Але, тим не менш, як ви бачите, є газові опори. <laughs> Далеко не у всіх сучасних електрокарів, які коштують в десять разів дорожче, вони є. Ну і самий кайф — це як закривається капот, просто послухайте цей прекрасний звук. Як ви бачите, кожух для умовної запаски лежить окремо, ну це вже потім колись прикріплять. До речі, дивіться, як тут теж все зроблено. Звісно, тут вже болти, тут не саморези. Да. Ну і відкривається він, звісно, як гелік. Двер, до речі, просто воздушна.
Оп, оце її максимум, до речі, от, щоб ви розуміли, наскільки вона відкривається. Ну і сам багажник. Тут, звісно, красиві ковпаки, без них ніяк. Багажник, ну, без жартів, якийсь тут є. І прикол в тому, що, як бачите, позаду немає ременів безпеки. Тобто розраховувати на те, що хтось позаду їздить буде, маловірогідно, тому і задній диван просто складається отак от, без якихось там ручок, просто береться, складається. До речі, о, воно ще просто не приклеєно.
Ти щось відірвав? А.
Самий дешевий пластик, який я коли-небудь бачив, дивись.
Ну, вона вся така.
Ну, ну да.
Вона вся, не тільки дзеркало, вона вся.
А, але знов таки, як я і казав, будете друзям казати, що у вас в селі є гелік, дивіться, картоху сюди возіть, ну просто по кайфу. Ну і саме жир, звісно, це залізти сюди в салон. І тут, як бачите, нас зустрічає пластикова шкіра, да, вирізана як шкіра, але по факту це пластик, ручки відкривання і два склопідіймачі. До речі, склопідіймачі, дивіться, які круті. Хоба. Повністю, від... ну як повністю, майже повністю складається. Ну да. Ну, то, що, то, що воно тут відходить, це не важливо. Це, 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 це по проєкту так було, да.
Це так було задумано.
Ну і тут, подивіться на ці сідушки. Червоно-чорні. Да. І під сідушками, як ви розумієте, знаходиться що? Батарейка. Да, в, в даному випадку це у нас базова комплектація, тому батарейка тут сімдесят два вольта сто ампер. Але, да, ото воно вимикається там, звісно. Але якщо ви хочете комплектацію побагатше, то там буде батарейка на сімдесят два вольта і триста ампер годин. Тобто, самі розумієте, що запас, в принципі, ходу у цієї машинки, яка важить насправді сімсот п'ятдесят кілограм, ну, в принципі, реально вони заявляють як триста кілометрів, хоча по факту це десь двісті буде, якщо вам дуже сильно пощастить. Ну і салон, звісно, друзі, тут, як ви розумієте, повний фарш, бо все-таки у нас Гелендваген. Кермо, ну, кермо могло перегулюватись, але нікуди воно не дівається, воно просто стаціонарне і воно офігенно ходить, ну це не важно. Найголовніше, що у нас New Energy, New E V, да, New E V, у нас нова електричка. Мультикермо, бачиш? Колись були, пам'ятаєш, старі телефони перші, Siemens, Nokia.
З антенкою ще так?
Да-да-да-да-да, оце от десь плюс-мінус те відчуття при натисканні цих клавіш. І, звісно, є аварійка. Аварійка отак у нас вмикається, вверх-вниз, ну, без цього ніяк. Найкрутіша штука в цій машині — це, звісно, автохолд. Не холд, а холд. Ну, це не важливо. І тут є електронний ручник. І дивіться зараз при натисканні на педаль тормоза. Хоба.
Що за magic?
Да, все. Обрали ручник, вона уходить назад. Ну і, звісно, у вас є ручний ручник, як би це не звучало, будь ласка. Но сам прикол в іншому. Дивіться, ви сидите за, сидите за кермом, да? У вас, ну так як це автомат, одна тільки нога працює. Але педаль газу, де має бути нормальна машина, вона стоїть аж там, вона схована, і просто реально туди навіть не залізти, бо туди, ну, ну бачите, от як наскільки це, треба сидіти якось боком. А на цьому місці от просто тормоз, да, ну, вона, да, замкнута туди вправо.
А зб- Почекай, її не видно, я хочу. Он вона, бач.
Це максимально некомфортно і незручно. Ну, Як є. Табло приладів тут з звичайного електричного байка, і це така, знаєте, ну, як бачите, от, якість цього матеріалу. Но це все фігня, бо тут є сенсорний екран. І, друзі, оце от максимально прикольна тема, бо ті, хто застав перші сенсорні телефони, пам'ятають резистивний екран. Бо бачите, ви натискаєте на будь-що, та будь-що, куди натискаєш, диви, як віддає по центру екрану.
Покажи, покажи ще раз.
Звичайно, один дотик, тобто тут ніякого мультитачу нема, але є англійська мова, хоча тут, повірте, навіть якби її не було, вам тут вкил-викил більше не потрібно, бо тут є тільки радіо, Bluetooth і музика. І, до речі, є камера заднього огляду, яка по якості, ну просто от, привіт із навіть не двохтисячних, да. Крутілки, вертілки тут вони є, але по факту їх нема, бо вони просто стаціонарні. Ну і, звісно, кондиціонера тут нема, тут є тільки обдув, при запуску якого запускається просто реально вся жизнь цієї машини.
Як старий фен, знаєш, такий.
Ну да, так, так і є. І він... <laughs> Він не дує. <laughs> Він, ну, наверно, ну, я думаю, що коли буде їхати, звісно, при їзді, вона буде щось там, якийсь воздух снаружи ганять.
Ну, її трошки розкочегарили, почекай.
Ну і якщо у вас є пасажир, то, звісно, є ручка страху, яка, яку страшно тримати, <laughs> як би це звучало тавтологічно.
Ой-ой, не відірви її.
Ну да, ну просто по якості все максимально круто. Бардачка тут немає. Але без жартів тут є лампа, яка реально здається дорожча, ніж вся ця машина. Подивіться, як вона світить. Вона реально <laughs> непогано світить. Ну і да, якщо на неї нажати, то, звісно, гуляє все. Білі козирки. Чогось вони саме білі, як і білі ручки. Але незважаючи на всю комічність цієї машини, без жартів треба сказати, що у неї доволі <laughs> таке зручне сидіння. Воно м'якеньке, да. І п'ятою точкою відчувається саме отой от, е, та перегородка, на якій стоїть батарея. <laughs> На кошті, звісно, буде так собі підкидувати. Ну, якщо ви поменше, ніж я, ну, худіший, то вам тут сидіть буде, в принципі, ну, більш-менш нормально. І
А чого сидушка так назад каждый раз хитається?
це не важливо. <laughs> Це не важливо, чому вона так катається.
Мені кажется, ти її зламаєш зараз.
Благо, що вона тут є, хоча б ця сидушка. Ну, і, до речі, да, тут, звісно, є ремкомплект. Ми забули показати, от, будь ласка. <laughs> Якщо у вас недостатньо саморезів, тут от є ще комплект, тому, будь ласка, все тут є. Ну і, звісно, задній ряд починається з того, що подивіться, які круті килими, да? Як доріжка, да?
Доріжка.
Ну і тут сидіть, звісно, на цій лавочці, ну, як мінімум страшно, бо опираєшся назад, дивіться. Подивись, сідушка, сідушка ходить як. Кстати, сідушка сама – це фанера. Подивись, де знаходиться вікно <laughs> від пасажира. Тобто, як правило, тобто воно має бути десь тут, да? Ні, воно десь там, тут ти ще попробуй дотягнутися до цього склопідіймача, але він знов таки Електричні, да, без всякого цього вісла. Ну, от якось так. Знову таки, друзі, це машина з приколом. Приколів тут дійсно достатньо. Навіть підлокітник, подивіться, він зроблений так, наче він відкривається, да, в дві сторони, але він по факту просто пластиковий.
Муляж.
Ну, от така, друзі, тачка. Ну, як ми і казали, відрізняються вони реально виключно комплектації, тобто розміром батарейки. В даному випадку у нас стоїть мінімальна сімдесят два вольта сто ампер, максималь-, максималка це сімдесят два вольта триста ампер. Тобто це рівноцінно двадцяти одному і шість кіловат годин. Я кажу, що саме ця максимальна версія буде проїжджати до трьохсот кілометрів, що звучить наче і комічно, але з іншого боку не забуваємо, що у нас тільки пов-, задній привід. До речі, може бути як три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім кіловат навіть двигун задньопривідний. Е, і вона важить сімсот п'ятдесят кілограм. І от, до речі, в чорному кольорі виглядає вона саме так. Я вам скажу чесно, ми вже тут знімали таке коротке відео в нашому тіктокі, воно дуже стало популярним. На чорній машині, якось, якщо придивитися, значно більше всяких косяків. Тому саме біла виглядає, ну, якось більш-менш нормально. Ну, от те, що я тобі казав, да, на чорній машині все одно білі козирки, тобто, незважаючи на колір, <laughs> вони все одно будуть білими. Ну і по цінам, друзі. Якщо ви думаєте, що ця машина коштує як пачка сигарет, то ви дуже сильно помиляєтесь. Бо в Китаї саме базова комплектація, оце трьох кіловатний двигун і не менша батарейка, коштує дві тисячі вісімсот доларів. Найдешевша ціна. А якщо ви хочете взяти найтоповішу комплектацію з максимальною батареєю сімдесят два вольта триста ампер, то вона, друзі, коштує вже чотири тисячі доларів. І повірте, з пригоном в Україну з двадцятьма відсотками П Д В ціна її буде, ну, ну тисяч десять, майже десять тисяч, да. Тобто вона не виходить дешевою машиною. Зараз в коментарях ви будете писати, що вона кошт-, має коштувати півтори тисячі доларів максимум. Ну, друзі, повірте, в Китаї, на жаль, таких цін не існує. І навіть, як бачите, по міркам Китаю, в принципі, взяти цю комплектацію найдешевшу, ну, дві тисячі вісімсот доларів це, як би, теж гроші. І можна взяти, умовно кажучи, машину якусь стару, бензинову, але вона буде машиною. Бо оце, от, по міркам Гуанчжоу на ній не можна їздити навіть дорогами, незважаючи на те, що це навіть і мотоколяска. Я, чесно кажучи, вам скажу, я навіть боюсь на ній їздити, бо вона просто не гальмує. Тут чутно, як працює абсолютно все. От я їду два кілометри на годину, я прямо чувствую, як працює задній цей двигун. Оцих от зеркал абсолютно достатньо. Я, в принципі, бачу по ним все, що коїться навколо машини, і мені, ну, нормально паркуватися. Камера, ну, це безтолково, вона, звісно, не потрібна. До речі, блін, вона не тормозить. Тут є навіть е, парктроніки якісь. Я, правда, ще не, не чув, щоб вони працювали, але, може, то муляжі, звісно. Якось отак, да, припаркувались. Ну, і ми, друзі, сюди прийшли на цю парковку, вона була вимкнена, ця батарея. І я просто для зйомки її взяв і одною рукою потащив отак от. Тобто, ну, вона просто реально одною рукою їде. Вона дуже легенька.
Сміх сміхом, а ці автівки вже продані. І, до речі, їх є сенс брати саме по чотири штуки, бо чотири машини влазять в один контейнер. Чому ми для вас вирішили зняти сьогодні цей Гелендваген? Бо нещодавно ми завантажили коротке відео в TikTok, і воно там дійсно залетіло. Тобто ми розуміємо, що даного роду транспорт для вас також може бути цікавим. Ну і звісно, я нагадаю, що у нас можна замовити як такого роду транспорт, так і звичайні електрокари чи гібридні машини, і також ми займаємося комерційним транспортом. Тому, друзі, всі наші дані в дописі під відео, підписуйтесь на наші інстаграм, телеграм-канали, ну і, звісно, на YouTube. А на сьогодні дякую за перегляд даного відео. Підписуйтесь і до наступного тижня, друзі. Всім пока-пока.